Ось такі гарнюні пухнастики в квіточку по 559 гривень. Ціна просто вогонь, якість відмінна. Дуже-дуже гарні. Ось така зимова курточка доволі тепла на акції зараз за 1299 гривень. Ось така кофтиночка за 410 гривень. Дуже гарнюня. Дуже мила піжамка з міні. По 439 гривень. Взагалі дуже така гарна на неї ціна і дуже вона така маленька. Мені дуже сподобалась ось така куртка за 1099 гривень зараз на акції. Не скажу, що супер якісна, але гарна. Наборчик дитячий за 599 гривень, ось такий геть манюні для самих маленьких. Шапочки. Ось така в'язана за 109, набори по 359 гривень. Шапка, рукавички. Дуже гарні ціни. Ось така зелена шапка за 159 гривень. Теж зараз на акції. Новорічний светрик з оленями <laughs> 529 гривень. Він дуже тепленький, такий непоганої якості. Ось такий також светрик дуже гарний за 479 гривень з таким святковим принтом новорічним. Тепленька кофтинка по акції 739 гривень, ось така гарна. Кофтиночка в паєточках 149 гривень. Отака краса 359 гривень для новорічного образу. Ось така кофтинка 279 гривень. Ось 149 гривень така гарна кофтинка. <laughs> Яка гарна іграшка по 69 гривень. Новорічні іграшки хот-дог. І ось такі гарний вибір іграшок цікавих, всі по 69 гривень.
Дуже гарна дублянка, якість дуже-дуже така непогана, скажімо так. 1399 гривень, мені дуже сподобалось. Виглядає гарно. Ось такі чоботи для новорічного образу. Кому потрібно. По 549 гривень. Віночок дуже гарний. За 399 гривень. Формочка за 99 гривень, така печенька. Ось такі Діди Морози по 119 гривень. Три штуки в наборі. Ці органайзери взагалі огонь. Такі гарні в дитячу, та й навіть не тільки в дитячу, але взагалі дуже гарно підійдуть, і вони по 129 гривень. Ну, тобто ціна взагалі дуже така хороша, скажімо так.